Кружляли кулі роєм, позицій ворог не здав.
Нас прийняла бібліотека імені Романа Іваничука. Ми провели захід Донецьке земляцтво, донецькі переселенці, які зібрались тут, присвячений пам'яті нашого земляка Микити Шаповала, який народився під Бахмутом. Ми провели захід, присвячений пам'яті Михайла Петренка, автора безсмертної пісні «Дивлюся на небо та й думку гадаю». Його життя пов'язане з Слов'янськом. І тут я вручав, як голова комісії по премії імені Петренка, відзнаки двом лауреатам премії імені Петренка. Тому тісні зв'язки з бібліотекою Іваничука, за що ми теж дуже вдячні їм. І я думаю, таку плідну роботу ми будемо проводити і далі.
Спершу прийшли просто тут з нами покавувати, поплести сітки, потім знайшли вже однодумців. Це такий, вони зустрічаються для того, щоб собі розраду знаходити, щоб допомогти. І прапори шиють, і сітки плетуть, і на волонтерському буфеті працюють. Але загалом кожен з цих заходів стає більш інформативним, більш інформаційним. І зараз вже долучений обласний Донецький краєзнавчий музей. І це надало сьогодні великого такого вже інформаційного і просвітницького значення, тому що відкрилася виставка про героїв звільнення Донеччини чотирнадцятого року.
Цей, цей заход започаткував таку співпрацю наших культурних інституцій Східної і Західної України. Так як ми, наш, наш музей знаходиться в евакуації на Львівщині, ми намагаємось продовжувати свою роботу, продовжувати розповідати про наш край, про наш регіон, про ті події, які відбувалися на сході України в дві тисячі чотирнадцятому році, відбуваються зараз. Ми хочемо розповідати про подвиг наші, наших Збройних сил, які вже вісім років захищають наші міста, нашу батьківщину.